Патріарх Філарет вирішив закликати сепаратистів та симпатиків ЛНР, ДНР скласти зброю й повертатися додому на контрольовану українською владою територію, а також закликав до миру. Втім, це послання миру чомусь стосувалося не всіх українців.
Доброго дня, шановні панове журналісти, шановні присутні, гості.
Принаймні нам, знімальній групі Спілки православних журналістів, відмовили у можливості послухати промову очільника Київського патріархату. Дивіться самі, як це було. Виявляється, побажання миру та свобода діяльності ЗМІ з точки зору організаторів зустрічі стосується не всіх. Пояснення – острах провокацій, прикладів котрих, втім, ніхто не навів.
Ну, я знаю, що
Я не вимагаю, я вас дуже прошу звідси вийти, добре?
по Дніпропетровську, наприклад, по селу в Чумаках.
Так, послухайте. Так.
Ну, так як ви висвітлили з образливої позиції до нашої конфесії.
Тобто ви є необ'єктивні, я ставлю під сумнів, що ви сюди прийшли якраз з метою провокації, а не для
Це ні
Прошу вас.
висвітлення подій.
в якому разі.
Прошу вас, Іван.
Перш за все, ми прийшли з метою зафіксувати те, що тут відбулося.
Так, те, що ви зараз робите, це називається провокація.
Чому? Чим ми провокуємо?
Дивіться, нам відмовили, так?
Так, вам відмовили.
Ми засоб масової інформації, нам чомусь відмовили. Користуючись законом про свободу слова, ми хотіли б зрозуміти, чому саме нам відмовили.
Я згоден. Я кажу, що я відмовив вам від участі в цій прес-конференції, тому що ви прийшли сюди з метою провокації. Інші телеканали, інформаційні агентства сюди не прийшли провокувати. Ви прийшли конкретно провокувати. Я зараз прошу вас звідси вийти, а ви продовжуєте провокувати.
Ні в якому разі. У мене ідея.
Так, ми не почули промови патріарха, проте саме під дверима синодального залу познайомилися з представниками ОБСЄ, що зацікавилися нашою ситуацією. Їм було незрозуміло, чому церковна організація дискримінує й перешкоджає роботі ЗМІ. Слід зауважити, що за двері нас виставили досить вічливо.
Я не вимагаю, я вас дуже прошу.
Ось таке вічливе непобажання миру.
Так, послухайте.
Що ж до змісту промови, то від ідеї примирення патріарх перейшов до переконання присутніх, що Донбас є Україною, та звинувачень місцевого російського населення у невдячності.
Шановні глави церкви, стосовно ситуації на журналісти, Донбас – це українська земля. І доказом того, що це є українська земля, є села. На Донбасі нема жодного села російського. Але починаючи з кінця 19 століття і протягом всього 20 століття Донбас заселявся переважною більшістю російським населенням. І українська земля прийняла їх. І замість того, щоб бути вдячними українській землі, вони тепер хочуть відокремитись від України і приєднатись до Росії. Це сепаратисти. Справедливо це? Несправедливо.